Так, сьогодні в Шанхаї на виставці. Виставка Energy Storage. Тут дивлюсь пістолети для зарядок електромобілів. Тут будуть акумулятори, тут будуть великі системи зберігання енергії. Буду показувати вам.
对吧？我最大的做了一两什么而且一定时间量，所以他们刚刚
Yes, one, two, three.
Yeah, you can choose uh, any
Дивіться, як працюють блогери. У кожного своя точечка, кожного свою продукцію демонструє. В прямому ефірі все показує. Відосики пілять тільки так. Хто каструльки продає, хто досточки для різки. І у всіх іде прямий ефір.